Тренувального птаха, так військові називають безпілотники, складає боєць корпусу «Правий сектор». Сергій з позивним «Вірус» 2 тижні вчився теорії, а тепер відточуватиме на практиці, адже будь-який політ птаха в бойових умовах може стати вирішальним.
Обнаружили позицію ворога, ви її накрили, ви знищили там, не знаю, там, гаубицю, мінометний розчот, і це можна сказати, що це врятоване життя.
Ще кілька днів, поки триватиме навчання, Сергій літатиме разом з інструктором Дмитром, який багато років захоплювався авіамоделюванням. Будь-якої миті він готовий взяти на себе керування апаратом.
Видишь, он просто стоит, опускается вниз. Плавненько газ и ровно летит. Он рулит, я могу в любой момент перехватить управление. Я вот держу кнопочку. Пока я держу ее, он управляет. Как только отпущу, буду управлять я.
Школа операторів безпілотників проводить уже третій набір на курси, що тривають місяць. Групи по 8-10 учнів і направляють сюди здебільшого військових.
Якщо взяти приклад американської армії, там на бригаду приходиться 200 безпілотних літальних апаратів. Ну, у нас, як от <laughs> бригада прийшла, якщо два є, то це добре. Далеко не кожна бригада володіє аеророзвідкою.
Боєць із позивним «Тюльпан» за півроку на передовій встиг повоювати в Щасті і Пісках, каже, переконався, краще ризикувати технікою, хоч і не дешевою, ніж людьми.
То ли отправить птицу за 7 тысяч долларов, то ли отправить группу разведки за 10 человек, чтобы узнать, да, что-то. То есть, ну, я считаю, как бы это несоизмеримые просто цены.
Тюльпан уже закінчує навчання. Він вирушить на передову навіть із двома птахами. Апарати для його групи придбають волонтери за 7 тисяч доларів. Кошти збирали українці, які живуть за кордоном. Максим Волобоєв, Юрій Усік, П'ятий канал.